За кожним успішним футболістом стоїть не менш яскрава жінка, яка надихає, підтримує та мотивує. Дружини та подруги гравців лондонського Арсеналу – це не просто супутниці, а справжні зірки у своїх сферах. І повірте, їхні історії не менш вражаючі, ніж події на футбольному полі. Хочете дізнатися про них більше та зрозуміти, хто стоїть за лаштунками футбольних полів? Тоді дивіться це відео до кінця. Всім привіт! З вами ваш улюблений футбольний блогер Костя Фолстен. Це канал Футграм і моє нове захоплююче відео, від якого ваш настрій точно покращиться на цілий день, а може навіть і більше. Підпишись на канал, постав вподобайку і давай починати. Першим, про кого хотів би розповісти, буде Вільям Саліба, а точніше його дівчина Наталі Лоренцо. Пара намагається приховати романтичні стосунки, але захисник Арсенала і Наталі вже бачили разом на популярному курорті острові Міконос. Саліба і його пасі настільки полюбляють конспірацію, що не підписані один на одного в інстаграм. Наталі Лоренцо є досить затребуваною моделлю. Вона рекламує світові бренди, спеціалізуючись на купальниках. В принципі, ви самі все бачите. Не капелюха ж їй рекламувати з такими формами. Її інстаграм налічує біля ста дев'яноста тисяч підписників. Не так вже й багато для такої красуні. Думаю, коли стане офіційною дружиною футболіста чи почне з ним з'являтися на публіці, одразу наб'є собі мільйонну фанбазу. Наталі обожнює публікувати красивий контент на своїй сторінці, і її прихильники дуже їй за це вдячні. Коментарі під постами не дадуть збрехати. Наступна красуня мого відео – дівчина та майбутня дружина Жоржиньо Кетрін Хардінг. Вона народилася двадцять п'ятого липня дев'яностого року в столиці Великобританії. Вона на півтора роки старша за Жоржиньо. Невідомо, чим займалася дівчина в дитинстві, але є щонайменше один загадковий факт у її біографії. Вона навчалася у Польщі. Кетрін відома британська співачка, що виступає під сценічним ім'ям Кет Кавеллі. Популярність вона набула після участі у шоу «Голос». Там вона дісталася до нокаутів. Кетрін та Жоржиньо познайомилися у дев'ятнадцятому році. Тоді футболіст був одружений з Наталією Летері, але двадцятого розлучився і зійшовся з Хардінг. Для Кетрін ці стосунки теж не перші. Вона має доньку Аду від оскароносного актора Джуда Лоу, яка народилася ще у п'ятнадцятому році. Не знаю, як можна було піти від Джуда Лоу, але, звичайно, то її справи. Може, це він її кинув. Щодо Жоржиньо та Кетрін, то наприкінці двадцятого їхня родина стала більше. Дівчина народила футболістові сина Джакса. Окрім того, що Кетрін співає, вона ще й персональна стилістка у лондонському коледжі стилю. Наприкінці двадцять третього року футболіст зробив пропозицію Кетрін, але поки пара не поспішає з весіллям. Хоча на початку двадцять четвертого року вони з'являлися разом на телебаченні у шоу, суть якого підготовка до цієї визначної події. Кетрін Хардінг не соромиться радувати шанувальників ефектними фото у своїх соцмережах, тому може скласти серйозну конкуренцію Владі Седан у боротьбі за серця фанів Арсеналу. Ви ж, мої друзі, можете написати у коментарях, хто з них, на вашу думку, красивіше, а також зробити добру справу та закинути будь-яку суму на дрони для моєї бригади. Посилання на банку залишив в закріпленому коментарі та описі. Дякую кожному заздалегідь. Лорен Фраєр та Деклан Райс почали зустрічатися ще у школі, а одружилися ще у сімнадцять років. Вони разом пройшли через багато проблем. Навіть колосальний успіх, який прийшов до Райса, не став для пари великим випробуванням.
Під час гри Арсенала Лорен можна було часто побачити на трибунах, а після народження дитини дівчина почала брати на ігри як підтримку і маленького сина. Все було гаразд. Проте всередині двадцять четвертого на пару полилася критика хейтерів. Фанати Арсеналу почали жорстко критикувати зовнішність Лорен в інтернеті. Тролі писали, що вона надто неприваблива та гладка для такого крутого хлопця, як Деклан, і що вона не варта звання дівчини-футболіста. Дісталося й самому Деклану. Деякі фанати висловили своє розчарування. На їхню думку, вони не очікували, що Деклан має такі низькі стандарти до вибору жінок. Декілька постів із критикою – це хоч і неприємно, але для багатьох медійних особистостей, мабуть, не смертельно. Проте образи вийшли за межі інтернету. На одному з матчів фанати іншої команди почали скандувати на весь стадіон гидкі кричалки на адресу Лорен. Після цього дівчина видалила всі свої фотографії з соціальних мереж. Реакція Райса та адекватної частини суспільства не забарилися. На одній з прес-конференцій футболіст прокоментував усю цю ситуацію. Він сказав, що Лорен – любов всього його життя, а також сказав, що йому не потрібен ніхто інший. На захист дівчини стали й інші відомі особистості та просто небайдужі люди. Багато хто говорив, що фанати, які дозволяють собі подібне, це ганьба футбольної спільноти. І деяким із них добре було б заборонити з'являтися на стадіоні. А як вважаєте ви, чи є місце таким фанатам на стадіонах? Пишіть свої думки в коментарях. Мені, наприклад, прикро, коли люди ображають один одного через зовнішність, бо таким ганебним ставленням до іншого ти показуєш всю нікчемність власного життя. першого грудня двадцять четвертого року новоствореній сім'ї капітана Арсенала Мартіна Едегора відбулася найбільша подія в його житті – народження дитини. Його дружина-танцівниця Гелен Спілінг народила норвежцю сина. Пара не звикла афішувати події у своєму житті і завжди приховувала той факт, що вони зустрічаються. Проте про їхній зв'язок стало відомо наприкінці сезону двадцять два двадцять три. Відтоді їхній роман бурхливо розвивався, і восени двадцять четвертого стало відомо, що Мартін і Гелен таємно одружилися. Відповідні дані з'явилися у Центральному реєстрі населення Норвегії. Зазначу, що Гелен Спілінг Едегор – професійна бальна танцівниця, зірка норвезького телебачення і сімнадцятиразова чемпіонка Норвегії. Вона також заснувала власну танцювальну студію і запустила модний бренд. В Інстаграм на неї підписано майже сто вісімдесят п'ять тисяч підписників. Як бачите, дівчина дуже проста та зовсім без пафосу, хоча й з такими досягненнями в житті та спорті. Тому особисто від мене їй велика вподобайка. Натисніть на неї і ви, щоб показати, що ви зі мною згодні. Наступна дівчина-футболіста теж не менш людяна та чарівна. Настав час поговорити про другу половинку Габріеля Мартінеллі, Ізабеллу Руссо. Вона народилася двадцять дев'ятого серпня дві тисячі першого року у Ріо-де-Жанейро. З Габріелом вони ровесники. Ізабелла та футболіст Арсенал познайомилися у двадцять першому році і майже одразу почали зустрічатися. Стосунки зародилися на тлі розбитого серця футболіста. Незадовго до зустрічі з Ізабеллою Мартінеллі розбігся зі своїм першим коханням Рейчел Акемі, з якою вони навіть були заручені. Дівчина навчається на медичному факультеті в університеті Вассуреса. Незабаром вона має отримати диплом. Схоже, що Мартінеллі все продумав. Коли поряд з тобою завжди є лікар, це дуже зручно, особливо якщо ти схильний до травм спортсмен. Ізабела дуже мила дівчина, і для мене стало несподіванкою, що на неї підписано більше двохсот тисяч людей в Інстаграм.
Зазвичай люди полюбляють дивитися на відвертий контент, а тут зовсім протилежна картинка. Все ж таки світ ще не зовсім спаскудився, і це добре. Толамі Бенсон – двадцятитрирічна дівчина Букайо Сака, яка зустрічається з гравцем Арсенала ще з двадцятого року. Пара намагалася тримати все у секреті від преси, не слідкувала один за одним у соцмережах і максимально обмежували особисті зустрічі. Хоча вже у двадцять другому році їх помітили на яхті в Дубаї та міжнародних матчах збірної Англії. Винятком не став і Євро двадцять двадцять чотири. Толамі частенько бачили у компанії дівчат і дружин гравців трьох левів у Німеччині. Бенсон англійка. Закінчила факультет мистецтв Бірмінгемського університету з відзнакою за спеціальністю зв'язки з громадськістю. Деякий час працювала продавцем, але згодом кардинально змінила професію та стала менеджером з планування у лондонській компанії «Зеніт». Пара не афішувала своїх стосунків та досі не слідкують один за одним у соцмережах. Хоча там і без Сака багато людей. В інстаграм на Толамі підписані двісті тисяч людей. Там вона полюбляє продемонструвати шикарні наряди від відомих брендів. Англійський Vogue та Гламур через це проголосили її зразковою дівчиною футболіста збірної. Навіть такі титули є в Англії, а я й не знав. Переходжу до Олександра Зінченка. Його дружиною є Влада Седан, ну або Влада Зінченко. Щодо самої дівчини, то вона народилася двадцятого жовтня дев'яносто п'ятого року у місті Вінниця. Батько та брат Влади займалися футболом, і вона пішла їхніми стопами. В дитинстві, будучи милою дівчинкою, вона грала в м'яч із пацанами, а вже у підлітковому віці Влада ходила на командні тренування. Любов до футболу з юних років ніяк не вплинула на жіночність дівчини, адже Влада брала участь у різноманітних конкурсах краси. Але далі розвиватися у модельному бізнесі дівчина не захотіла. Душа тягнулася до футболу. Однак перша освіта Влади юридична. Вона навчалася у Київському університеті імені Тараса Шевченка. Але при цьому дівчина мріяла стати спортивною журналісткою. Зараз в неї майже сімсот тисяч підписників в Інстаграм, а також більше ста тисяч в Ютубі. А от популярною вона стала ще під час роботи на українському телебаченні. У серпні двадцять третього року Влада вдруге стала матусею і вдруге донечки. Старшу звуть Єва, а молодшу Лея. Про те, як Зінченко відбив свою майбутню дружину свого друга, а також її бізнес у Києві, я розповідав у відео про його реальне життя. Тому подивіться його після цього ролика, якщо вас ця тема, звісно, зацікавила. А також не забудьте підписатися на канал Футграм та поставити вподобайку. І обов'язково напишіть, друга половинка якого футболіста Арсенала вам сподобалася найбільше. Або навіть можете зробити свій рейтинг в коментарях. Ну а я дякую кожному з вас за перегляд. З вами був Костя Фолстен. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!